Вітаю вас, шановні батьки. Сьогодні ми поговоримо про хитрощі, які допоможуть зацікавити дитину читанням. Як же зацікавити дітей книгами, особливо в час, коли електронні технології на кожному кроці? Ось кілька порад, як це зробити. Покажіть власний приклад. Якщо дитина бачитиме, що ви зацікавлені книгами, вона теж захоче дізнатися, чим же вас так вабить читання, а літературний світ в усьому його різноманіті точно не залишить маля байдужим. Читайте малятів голос, при цьому використовуйте смішні голоси. Книги, наповнені масою різних цікавих персонажів. І образів, Проявіть трішки фантазії та покажіть все різноманітні варіації голосу і інтонації. Це неодмінно зацікавить дитину більше, аніж монотонне читання навіть найзахопливішої історії. Дозвольте дітям лягати спати трішки пізніше, якщо цей додатковий час вони використають для читання. Повірте. Чимало дітлахів, які ще мають багато енергії та не хочуть йти в ліску, зацікавляться таким варіантом. Загалом читання перед сном – чудова практика, яка має безліч переваг і не тільки для дітей. Запропонуйте почитати книги перед переглядом екранізації. Усі ми знаємо, що книга завжди є повнішою та яскравішою, аніж фільм, знятий за її мотивами. Поясніть це і дитині. Він і Плуг чи Гаррі Поттер не має значення. Спершу читайте книгу, тоді дивіться кіно. А врешті, знайомства з новою історією можна завершити обговоренням одного й іншого. Відмовтесь від заохочення чи нагородження дітей черговими іграшками чи цукерками, натомість віддайте перевагу книгам. Слухайте аудіокниги в авто чи поїзді або ж під час прогулянки. Це гарна нагода провести час з користю і дізнатися щось нове. І не обов'язково для цього сидіти на місці. Дозвольте дітям самостійно обрати книги. Будь то комікси, ілюстровані книжки, фентезі або що, нехай вони мають вільний доступ до вашої бібліотеки і знають, що завжди можуть обрати книжку до настрою. При цьому слідкуйте або книжкову поличку постійно поповнювали нові історії. І якщо ваш малюк обожнює книжки, наприклад, про котиків, гарантуйте йому широкий вибір таких котячих творів. Книги значно краще впливають на розвиток уяви, аніж телебачення, тому обмежте час перебування дитини за екраном телевізора чи комп'ютера. Натомість підготуйте низку цікавих видань відповідно до віку та зацікавлень дитини. Тоді маля проводитиме вільний час за читанням, що скоро стане звичкою. Частіше беріть маля до бібліотеки. Нехай дитина з маличку занурюється у цю чарівну атмосферу книжкового світу. Врешті, читання книг з бібліотеки чудова традиція. Читаючи книгу разом із малям, проводьте пальцем по сторінці, вказуючи на слова, що озвучуєте. Так дитина, яка ще не вміє читати, Почне з маличкою зіставляти візуальний вигляд та звучання слова, що допоможе швидше навчитися читати. Обговорюйте книги, які прочитали. Вчіть дитину не просто проходити сторінка за сторінкою, а й усвідомлювати та аналізувати прочитане. Ви можете навіть разом ходити до читацьких клубів. І обмінюватися враженням про книгу з іншими читачами, або ж влаштовувати такі читацькі обговорення вдома, залучаючи до розмови друзів своєї дитини. По черзі читайте одне одному, це гарна практика спільного проведення часу. Ви були б самою нещасливою людиною в цьому житті, якщо б не читали книжки і вірші Уолл Дісней. Дякуємо вам за увагу.